Підприємств і досі використовує російське програмне забезпечення для керування бізнесом. Ба більше, дехто не бачить у цьому загрози та сенсу його змінювати. Чи справді українському бізнесу таки необхідно відмовитися від використання програмного забезпечення, розробленого країною-агресором? Поговоримо про це із Дмитром Попінаком, це експерт з впровадження міжнародних систем управління підприємствами. Пане Дмитре, доброго здоров'я, спасибі, що знайшли час бути при етері.
Добрий день.
Слухайте, а що це за історія? Розкажіть нам простими словами. І це ж стратегічна, мені здається, штука про РФське програмне забезпечення на підприємствах у тому числі.
Так, ви праві. В нас, як не дивно, є ще ціла область, яка монополізована продуктом з Російської Федерації, і це програми для бухгалтерського обліку і управління підприємствами. Я думаю, що більше 90% компаній використовують або 1С, або клон 1С БАС, бенефіціари яких є одна і та сама особа. І це проблема, тому що ми, мабуть, всі пам'ятають, в 2017 році була вірусна атака, дуже масштабна, вірус називався Петя, після нього NotPetya, і, мабуть, ніхто не порахував збитки для української економіки, але вони були величезні, ну просто величезні. Наші клієнти дуже багато постраждали, втратили дані, і деякі компанії навіть не змогли потім відновити свою діяльність. Тому це дуже важливе питання, дуже складне. Ми поки що не знаємо і не можемо спрогнозувати, коли Російська Федерація використає це своє монопольне становище для того, щоб нанести шкоду, бо війна йде і на лінії фронту, і в кіберпросторі. Тому це дуже важливо. І зважаючи на те, що економіка – це є те, що зараз нас має дуже сильно турбувати, тому що, по суті, від стійкості нашої економіки в великій мірі залежить і результат наших дій на фронті, то цим питанням треба було б зайнятися. Продуктів-замінників багато на ринку, вони існують протягом багатьох років, але керівництво менеджменту українських підприємств не дуже звертає на це увагу, ну і держава, мабуть, теж, тому що, мабуть, вже давно треба було заборонити продукти, які розроблені в Російській Федерації або Білорусі, які, крім всього того, ще й монополізували ринок.
Пане Дмитре, чи правильно я розумію, що от за умови того, що от підприємства використовують названі вами програми з РФським шлейфом, та вони автоматично піддаються гіпотетичному ризику бути кібератакованими?
Ну так, ядро продуктів було розроблено і продовжує розроблятися, модернізовуватися в Російській Федерації, тому через цей канал гіпотетично можна зробити атаку, масовану атаку на велику кількість підприємств.
Добре, тоді, якщо це от ми визначили з вами стратегічне питання, то чому дотепер на там державному рівні, на рівні там Кабінету міністрів немає дискусії, принаймні, і в розробки дорожньої карти щодо замінників, яких ви кажете вистачає в державі?
Так, ну це складне питання, тому що, ну, знову-таки я хочу повторитися, що це майже монополія, і заборонити використання – це значить поставити під загрозу, <laughs> так, поставити під загрозу діяльність, ну, майже всієї економіки, ну так, великої кількості підприємств.
Покласти, я розумію.
Тому це складне питання. Ну, так, уряду, ну, мені здається, уряду треба було раніше цим займатися. От нещодавно був, буквально вчора, здається, був прийнятий законопроект, який передбачає заборону програмного забезпечення, і це вже крок назустріч. Ну і крім того, було декілька зустрічей з експертами, круглих столів, де велася розмова про те, що ж робити, тому що ну, в уряді, мені здається, наразі вже розуміють, що склалася така не дуже гарна ситуація для України.
Так, ну я так розумію, що цей законопроєкт буде ще обговорюватися, та й на комітеті, і буде винесений у залу. Добре, а тоді от зараз, в тих наявних обставинах, в яких ми живемо, як убезпечуватися підприємству?
Так, ну, деякі підприємства розуміють, що є ризик, і планують дії по заміні продукту, який вони використовують, російського виробництва, на якийсь інший. Замінників, як я сказав, багато їх, вони давно на ринку. Єдине, що вони були не такі популярні, тому що російський продукт, на мою думку, для того, щоб потрапити на ринок, він демпінгував виробник і створив дуже привабливі умови для використання цього продукту. Тобто ліцензія, якщо порівняти цей продукт ці продукти з продуктами інших виробників, вони коштують значно дешевше. Ну і крім того, для того, щоб замінити систему управління підприємством, треба зробити досить великий проєкт. Це велике зусилля і, окрім ліцензійних компонент вартості, є ще вартості зусиль на впровадження. Зазвичай для того, щоб впровадити новий продукт, наймаються професійні організації, і для того, щоб виконати проєкт впровадження для середньо великої компанії, це великі інвестиції. Тому менеджмент українських підприємств, особливо в обставинах, які зараз склалися в економіці, вони не найкращі, як ми розуміємо.
економлять і не хочуть робити ці рухи, хоча, як я сказав, не всі. Деякі дивляться стратегічно, бачать перспективи, розуміють, що в кінці кінців в майбутньому ми маємо вступити в міжнародні об'єднання, такі як Євросоюз, як НАТО, і для того, щоб бути в лапках сумісними, для того, щоб бути конкурентоздатними, варто використовувати такі самі інструменти, як і у всьому світі.
Пане Дмитре, спасибі, що...
Ну і
Да-да-да. Завершуйте.
вибачте, останній аргумент.
Да-да-да.
Так, використовуючи програмний продукт ворожої сторони, ми, по суті, підтримуємо економіку агресора, тому що ліцензійні платежі, в кінці кінців, податки з них йдуть на оборонну промисловість, і до нас прилітають ракети і їдуть танки. Так що це ще і з цієї точки зору треба було б припинити.
Тут абсолютно, і спасибі, що наводите фокус на цю проблематику. І от дійсно, як ви сказали, вже перший такий вагомий крок є. Законопроєкт поданий, буде дискусії. Сподіваємося, будуть результати. Ну і ми ваших коментарів теж будемо залучати з цього приводу. Спасибі. Спасибі велике, що на прямому експерт із впровадження міжнародних систем управління підприємствами ДмитроПопінако був з нами на живому зв'язку.